Отче Василю, прошу вашої поради. Я багато років зустрічалася з хлопцем, який мене ображав, але потім вибачався і говорив про любов та бажання шлюбу. Його мама нас благословила, він просив вибачення у моїх батьків, і я простила його. Нещодавно після моєї, моєї операції він подарував мені кільце, але я попросила почекати. Попри моє прохання він поставив кільце доріжку, обіцяв чекати, але пізніше змінився. Розповів все своїм сестрам, які його налаштували проти мене, і заблокував мене. Я хотіла повернути кільце, але він його не приймає. Як мені правильно вчинити в цій ситуації, зважаючи на те, що він ходить до церкви, молиться, але діє зовсім не по-божому? Галина. Дорогенька, дорогенька Галинка. Життя прожити, не поле перейти. Якщо ти кажеш, що багато років з ним зустрічаєшся, ти вже мала би його знати. Так? Знати його поведінку, знати, ну, його, як він поступає, який він в житті. Тут добрий, тут злий, тут поганий, тут добрий. І ти береш і зважуєш. Чи готова ти нести хрест разом з ним? Чи готова ти для нього щось зробити, та? В чомусь поступитися, незважаючи, в чому він поступиться тобі? Чи буде вартувати твоє старання, несіння хреста родини, чи воно буде вартувати того, що він буде жити з тобою і буде коло тебе щасливий? Подружжя передбачає щасливих двох людей. Якщо в подружжі одно старається зробити, щоб друге було щасливе, а то друге просто тим користується, то це подружжя, я не кажу, що воно є нездале, але воно є важке, воно однобоке. Якщо ви готові принести себе в жертву, яка не буде мати ніякого змісту, бо якщо хтось користується паразитством іншого, паразиту, паразитує, то ви будете його просто підкормлювати, того паразита. І все. А якщо ви готові жити разом і бути щасливими в такому стані, жийте разом. Але краще робіть цей вибір до того, коли ви розпишетеся або повінчаєтеся. Щоб потім, знаєте, взад, вперед не ходити. Ви достатньо відходили один з одним, мали відносини всякі.
Так що зробіть вибір і думайте далі. Або ви приймаєте його таке є і ціле життя мовчите, або ви просто кажете: ні, я не готова на таку жертву. Вибач, друже, от тобі, от тобі перстень, який ти подарував, не треба мені його, розумієш. На пам'ять я собі лишу фотографії, які я маю з тобою. І все. А потім через певний час постарайте ті фотографії. Дякую щиро за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить.